Добрий день! Звати мене Євген, компанія «Центр Тепла». Сьогодні на огляді в нас котел Зубр Еко. Котли випускаються потужністю дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири кіловати. Котли відмінно обігрівають приміщення площею від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Які переваги цього котла? Тривалість горіння на дровах вісім-дванадцять годин, великий об'єм загрузки, глибока топка, товщина внутрішнього металу та теплообмінника п'ять міліметрів, загрузка фронтальна, з'ємні чавунні колосники. Котел вкрит теплоізоляційним матеріалом для запобігання тепловтрат та декоративною обшивкою. В комплектацію з завода входить котел в зібраному вигляді, з'ємні колосники, паспорт, гарантійний талон на п'ять років. Замовляйте котел Зубр Еко зараз. Доставка безкоштовна по всій Україні. Переходьте на сайт прямо зараз за посиланням в описі.